Всім привіт! Довгенько не було відео, тому сьогодні знімаю. Чому не знімаю, як молотимо комбайном, бо трішки поламалися. Раз з'явилася вібрація в комбайні, порвала ходовий ремень. Стали розбирати, замінили підшипник варіатора, замінили там, завели, нічого не змінили, заглянули, розбили знову втулки на м'якій муфті. Замінили втулки, одразу підшипник в корпусі і вистачило його хвилин на двадцять-тридцять роботи. Зняли вал, відвезли в станок, поставили, показало, що вал кривий, тому замовили новий вал. Завтра має прийти і далі будемо все складати. Виточили нові втулки. І коли будемо складати, все вам покажу. А поки комбайн не працює, продовжили будівництво нашого ангару. Вигнали всі стінки висотою десять рядів, тут бетонували труби і до труб почали кріпити стовби. Але це зараз зайду, вам покажу. В центрі відливали такі бетонні стовби. Тут бетонували залізо, будемо ставити стовби і натягувати верхню балку ложити. Передні стовби всі залізні, бо там будуть ворота, тому ставили залізні, а інші дерев'яні. Так, тут, де були пропуски, все позаливали, щоб скріпити стіну з, з усією конструкцією. Угловий стовп вже стоїть, також все забетоновано. Приварювали до труб пластини і брали стовп на такі болти. Тут ниточка, якщо буде видно на відео, натягнута, щоб рівняти і висоту, і щоб всі були в одній площині. Це, що всередині, все буде розбиратися після того, як накриється. Накриється трішки ангар, це все розбереться, бо ложити, скажімо, з нього балку буде трішки вдобніше. Можна залізти наверх і там трохи собі підсобити. По центру лили три підпори, і тут два крайні стовби також буде, щоб можна було поміж ними розвернутися. Одні ворота будуть, зараз, зараз перейду туди, покажу вам ближче, будуть чотири метри, інші три метри.
Ці ворота будуть чотири, там стінку метр доложили, думали п'ятиметрові, але передумали, бо буде велика парусність у них. Тому метр стінки доложили і далі будемо робити раму і кріпити там ворота. А тут будуть трьохметрові, там також частина закладена, далі все буде обшито профнастилом. З цієї сторони вже всі стовби стоять, можна буде замовляти і класти балку. Тут також з двору будуть ще одні додаткові ворота. Стовби всі будуть ще промазуватися, це поки що, скажімо, такий варіант. Потім все як скрутиться, все буде промазано від того, щоб не гнило, щоб надовше це, цього всього вистачило. А поки що не мазали, щоб поки піднімати, не обробляти руки. Тому продовжуємо будівництво. Завтра забираємо вал до комбайна і будемо вже і збирати, і будувати, і все одразу. На цьому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей.